Привіт! А ось і сьогодні 5 квітня. У 1614 році англійський парламент укомплектували якимись мутними пацанами. Геть усі як один непрацездатні. 2 місяці ходили на засідання, щось рішали, терли, домовлялися, а жодного закону так і не ухвалили. За це король Яків І їх обматюкав і розігнав. А все те збіговисько увійшло до історії під назвою "Тухлий парламент". Цього ж року, в цей же день, але за Атлантичним океаном, донька індійського вождя Покахонтас, так, та сама Покахонтас, про яку намалювали той відомий мультфільм, вийшла заміж за англійського поселенця Джона Ролфа. Старий і перевірений тисячоліттями хід. Не можеш вирішити питання – породичайся з опонентом. Раніше індіанці з колоністами навзаєм пики товкли і скальпи знімали, а тепер Покахонтас заміж видали і все, свати, мир, дружба, жуйка і плідна співпраця. У 1792-му сенатори в США прийняли якийсь там закон, подали його на підпис Джорджу Вашингтону і вже були розслабилися. Аж раптом містер президент витяг своє вето і наклав його на цей законопроект. Це був перший, а тому шокуючий випадок застосування президентського вета у Сполучених Штатах. У 1820 році народився Фелікс Надар. Цей парубок був художником-карикатуристом і до 32 років вважав, що фотографія – це атракціон для лохів, і що краще один раз намалювати, ніж 10 разів сфотографувати. Але потім став компаньйоном брата, який тримав фотосалон, розчехлився у фотографуванні і зашкварчало. Він фотографував парижан, а його друзі-імпресіоністи конвертували фотки у мальовані портрети. Потім він підзаробляв фоторепортажами, а вершиною його кар'єри стала перша у світі аерофотозйомка. Це тепер просто купив собі дрона і лушпариш пейзажі з висоти пташиного польоту, поки в очах не потемніє. А Надар зі здоровезним фотоапаратом і дрижачими колінами залазив у повітряну кулю, піднімався над Парижем і робив історичні знімки. Таке ось і сьогодні.